Звичайно, це наша перемога, і ми маємо це так і говорити, що це перемога українців, які прийшли, які виступили, які показали свою позицію. Влада забоялася, влада злякалася, і сьогодні ми дали їм по рукам. Але, товариство, це, звичайно, ще далеко не остаточна перемога. Очевидно, що вони будуть намагатися знову і знову проштовхувати ці антинародні рішення. Очевидно, що вони будуть намагатися далі залазити в кишеню кожному українцю. Але ми маємо бути готові в будь-який момент зібратися і виступити на захист інтересів українського народу. Так, як ми зробили це сьогодні всі разом, і так ми маємо робити кожного разу, коли ми відчуваємо, що є загроза, що знову буде їхня спроба проштовхнути подібні рішення. Але, звичайно, далі ми маємо йти для того, щоб, в принципі, змінювати цю ганебну тарифну політику, зменшувати тарифи, прибирати з них корупційну складову, прибирати олігархів з енергетичного ринку, прибирати російських олігархів, робити так, щоб українці платили нормальні тарифи, щоб не було приватних монополій, щоб вся енергогенерація в Україні сьогодні в умовах кризи, в умовах того, коли йде війна, знаходилася в державних руках, щоб прибрати звідти цей олігархічний корупційний капітал. І тоді ми зможемо дійсно отримати якісні комунальні послуги, платити адекватні тарифи і знати і захищати свої інтереси. Тому, товариство, я дякую сьогодні кожному, хто прийшов. Це наша спільна перемога. Слава Україні!
Героям слава! В єдності наша сила! В єдності наша сила!
Доброго дня, шановні брати і сестри українці. Ми сьогодні з вами зробили перший крок проти війни, яку веде ен ка ер е ка пе соціально-економічно комунальними тарифами проти нас з вами. Я сьогодні, виступаючи перед комісією, підкреслив, вона є антиукраїнська, є антидержавна і є дія, яка діє на користь тільки олігархів. Але ми з вами відмінили одну постанову, але є ще постанова про нестандартне приєднання електроенергії, є постанови, які піднімають всупереч здоровому глузду ціни на комунальні послуги посеред тарифного бюджетного року. Це є неправильно. І сьогоднішнє наше зібрання, єдність, коли зібралися політичні сили, коли зібралися профспілкові організації, показало, що комісія ен ка ер е ка пе є антидержавна і повинна піти у відставку. Вона не повинна обслуговувати інтереси Григоришина, Фірташа та інших власників монополій. Я впевнений, що такими діями, такими рішучими кроками ми зможемо добитися того, що монополії будуть під контролем держави, а не діючі прогнилої антиукраїнської влади. Всім дякую, слава Україні!
Героям слава!